Вінничан запрошують стати патронатними вихователями. Метою патронату є забезпечення захисту прав дитини, яка через складні життєві обставини тимчасово не може проживати разом з батьками чи законними представниками.
Соціально розвинутих країн дитині, яка зазнає недогляду, недбалого ставлення чи жорстокого поводження, патронують не лікарню, притулок чи інтернат, а тимчасово фостерну сім'ю.
Людині, яка вирішила стати патронатним вихователем, допомагає держава. Зокрема, надає соціально-фінансове забезпечення, а саме грошове забезпечення соціальної допомоги на утримання та виховання дитини, сплата єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за патронатного вихователя.
У нас називають її патронатною. Патронат забезпечує тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання нею чи її батьками складних життєвих обставин.
Детальніше, які умови та виплати та хто може стати патронатним вихователем, запитаємо у Наталії Добровольської, директорки Вінницького міського центру соціальних служб.
Дитина за будь-яких обставин зростає та розвивається в безпечному сімейному середовищі, уникаючи потрапляння до інтернатних закладів.
Пані Наталю, мої вітання.
Фінансування послуг патронату здійснюється за рахунок
Розкажіть, хто ж може стати патронатним вихователем?
Сімейний патронат – це професійна послуга, яка передбачає тимчасовий догляд, виховання дітей із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, в сім'ї патронатного вихователя. Патронатним вихователем може стати громадянин України, який має досвід роботи з дітьми, досвід виховання дітей, який має відповідні умови проживання і який має велике бажання допомогти дітям із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Але щоб стати патронатним вихователем, треба обов'язково мати помічника. Патронатний вихователь працює на професійній основі, держава бере його на роботу, а помічник вихователя – це може бути чоловік, дружина, може бути син, донька, які мають відповідний досвід роботи, скажімо так, допомагати патронатному вихователі. І, звичайно, це повинна бути людина повнолітня, повнолітня дитина, люди, повнолітня людина.
Які вимоги до потенційних вихователів, які умови та документи потрібно?
Щоб людина мала відповідні умови проживання, досвід роботи, і всі члени, члени родини дали дозвіл на те, щоб на базі даної сім'ї створили патронатного вихователя. Якщо люди мають бажання стати патронатним вихователем, вони приходять до нас у Центр соціальних служб, Соборна п'ятдесят, на четвертий поверх, або у службу у справах дітей, це також Соборна п'ятдесят, на четвертий поверх. І наші фахівці повністю розкажуть, який пакет документів потрібно зібрати. А в загальному можу сказати так, це заява, паспорт, код, значить, документи, що на, відповідає, людина здорова, немає ніяких суд, судимостей, ніяких відхилень. І взагалі, якщо відповідно до Сімейного кодексу стаття двісті дванадцята, там передбачено, які люди не можуть бути патронатним вихователем. Але це все так в загальному, треба, є бажання, є можливість е, прийти до нас на Соборну п'ятдесят, і ми обов'язково розкажемо, е, хто може стати патронатним вихователем, які умови патронатного вихователя. Е, Якщо лю- держава бере людину на, е, на роботу, патронатний вихователь отримує кошти. Е, п'ять прожиткових мінімум – це заробітна плата отримує для патронатного вихователя, і два з половиною прожиткових мінімуму – це для, е, саме для дитини. Діти, які потрапляють в патронатні сім'ї, це діти, як я вже зазначала, із сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто батьки зловживають алкоголем, наркотиками, не виконують батьківські обов'язки, діти, які, е, скажімо так, е, безпритульні, діти, які жебракують, е, діти, які в як-, е, тільки народилися, від них відмовилися, е, батьки. Е, е, Є постанова Кабінету міністрів, і відповідно до тої постанови передбачено, які діти можуть потрапляти в з-, в патронатні сім'ї. Патронатна сім'я створюється, е, на базі патронатного вихователя. Діти поміщуються в дану сім'ю на три місяці. Центр соціальних служб здійснює соціальну роботу із сім'ями, е, роблять все можливе для того, щоб с-, дітей повернули в біологічну сім'ю. Якщо за цей, е, термін три місяці ми не встигаємо, е, виправити сім'ю, мінімізувати складні життєві обставини в біологічній сім'ї, то рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради, е, термін може бути продовжений до шести місяців. В постанові так і передбачено: від трьох до шести місяців, е, діти із сімей складних життєвих обставин потрапляють в патронатну сім'ю. На сьогодні в нас в місті Вінниці працює одна патронатна сім'я, е, дві, двоє дітей проживає в даній патронатній сім'ї, і ми працюємо для того, щоб, ем, створювати, продовжувати створювати патронатні сім'ї в нас в місті Вінниці.
Чи достатньо лише бажання та дотримання тих вимог, про які ви сказали раніше, аби стати патронатним вихователем?
Для того, щоб стати патронатним вихователем, крім того, що бажання, умови відповідні, е, обов'язково повинен па-, м, кандидат в патронатні вихователі пройти навчання. Навчання проходиться в Вінницькому обласному центрі соціальних служб. Це обов'язкова умова. Е, Він проходить навчання, і працівники, е, обласного центру соціальних служб дають рекомендації, що дана сім'я може стати патронатним вихователем. Не всі кандидати в патронатні вихователі отримують цей сертифікат. Е, Є різні на це при-, причини, умови, але, м, скажімо так, цей процес, е, почався в дев'ятнадцятому році, створення патронатних сімей. На жаль, на сьогодні, е, Ми працюємо тільки з однією патронатною сім'єю. Тому вінничани, якщо мають таке бажання створити патронатну сім'ю, будь ласка, звертайтеся до нас, е, Центр соціальних служб, Соборна п'ятдесят. Якщо можете зателефонувати шістдесят сім нуль чотири шістдесят за тим телефончиком, ми надамо повністю вичерпну інформацію для того, щоб створити, хто має бажання створити патронатну сім'ю.
Наталя Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб, була з нами на зв'язку.